Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть посилені лампи від бренду BREVIA. Це Power Ultra плюс шістдесят відсотків до яскравості. Лампи мають колірну температуру три тисячі чотириста кельвін і плюс шістдесят відсотків до яскравості. Як заявляє виробник, це дає нам плюс двадцять п'ять метрів в освітленості по дальності світлового променя. Лампи мають стандартну потужність, при цьому п'ятдесят п'ять ват на ближньому і шістдесят на дальньому. В принципі, стандартна історія, всі посилені лампи, навіть там у Osram плюс двісті двадцять відсотків, мають потужність п'ятдесят п'ять ват. Відповідно, при заміні штатних галогенок на будь-які посилені в нас не збільшується навантаження на проводку автомобіля і немає ніяких негараздів з електронікою, там, запобіжниками, тим, що дроти можуть поплавитись тощо. Але все ж таки прибавку в яскравості ми зазвичай з такими лампами отримаємо. Наскільки ці лампи будуть ефективні, ми спробуємо з'ясувати в даному відео. До речі, бренд BREVIA – це корейський бренд, і дані лампи виготовлені також в Кореї. Конструктивно, як і у всіх галогенок, ну, нічого особливого, тут взагалі нема чого сказати, нема чого додати. Звичайна конструкція, звичайний цоколь, контактна група, ну нічого особливого. Але є нюанс з колбою. Це ніби звичайні посилені лампи без там якогось декоративного ефекту, і кольорна температура три тисячі чотириста це ближче до жовтого світла. Але все ж таки, як ми бачимо, навколо нитки розжарювання ближнього світла нанесено тонесенький блакитний світлофільтр, який змінює спектр світла з жовтого на більш білий. Зазвичай у посилених ламп, таких як там Nightbreaker або Philips Extreme Vision, коли на посилені лампи наносять ось цей блакитний світлофільтр, в місці, де знаходиться нитка розжарювання, роблять таке віконечко, щоб не втрачати яскравість ламп і нитка розжарювання віддавала більше світла. Тут світлофільтр повністю суцільний, без якихось прозорих віконечок, тому конструкція трішечки відрізняється від вже звичних нам посилених ламп. Але в усьому іншому стандартна галогенка, нічого особливого. Зараз ми її встановимо в фару автомобіля Chevrolet Aveo і подивимося, як вона світить, а далі зробимо порівняння з іншими лампами. Незважаючи на наявність блакитного світлофільтра на колбі лампи, можна сказати, що лампи все ж таки світять жовтим світлом. Вони сильно жовтять, можливо, є якийсь трішечки білий відтінок, але це в першу чергу звичайні жовті галогенки. Світять вони досить непогано, світлотіньова межа в нас чітка. На око, якщо оцінювати, світлова пляма, як для галогенки, також досить яскрава, але люксметр нам допоможе в цьому остаточно розібратись. Загалом ніяких дефектів світлотіньової межі немає, все чітко, рівно, так як має бути. Єдине, що ну, лампи жовті. Далі дивимось на дальнє світло.
Дальнє непогане, яскраве, по геометрії не відрізняється від будь-якої іншої галогенки в даній фарі. Повертаємось до ближнього. Переходимо до чорно-білих знімків. Тут на контрасті нам чітко видно лінію термінатора, видно відсутність паразитних плям, ну і загалом на контрасті краще можна оцінити геометрію світлової плями і світлотіньової межі. Тепер беремо люксметр і проводимо заміри. В найяскравішій точці біля контрольної точки один ми маємо одну тисячу чотириста двадцять, вже менше, одну тисячу чотириста вісім люкс, точка два чотириста один люкс, точка три двісті вісімнадцять, точка чотири сто п'ятдесят шість, точка п'ять водій зустрічного авто двадцять сім і точка шість підсвітка узбіччя сто два люкс. Вище лінії термінатора в нас освітленість знаходиться в межах від двадцяти до двадцяти п'яти люкс. Так як це в нас посилені лампи плюс шістдесят відсотків, то для початку і будемо порівнювати їх з посиленими лампами. В принципі, лампи плюс шістдесят відсотків нам на огляди ще не траплялися, адже на сьогоднішній день є і плюс сто п'ятдесят, і плюс двісті, і двісті двадцять, але все ж таки. Наприклад, найпростіші з посилених ламп, які траплялись нам на огляд останнім часом, це Narva плюс сто п'ятдесят відсотків. І Narva плюс сто п'ятдесят, як ми бачимо, має більш суттєві показники яскравості і освітленості, особливо в контрольній точці один. Ще два посилені варіанти – це Osram Nightbreaker плюс двісті і Nightbreaker плюс двісті двадцять. Тут показники ще вищі. В принципі, Nightbreaker плюс двісті він десь поряд з Narva плюс сто п'ятдесят, що доводить, що ось ці всі відсотки виробники вказують якось по-своєму. А ось Osram Nightbreaker плюс двісті двадцять відсотків – це на сьогоднішній день найяскравіші галогенки. Тут показники дійсно вражають і, в принципі, є про що поговорити. Хоча, ну, знову ж таки, різниця між Nightbreaker плюс двісті або Narva плюс сто п'ятдесят у нас всього-навсього сто люкс. Хоча лампи і яскравіші. Далі зробимо порівняння з лампами не посиленими, але схожими за характеристиками. Наприклад, Narva Range Power Blue плюс Stylish White. Це лампи з ніби білим спектром світла, тобто в них основна ідея не збільшення яскравості, а більш біле світло. І ніякі там плюс відсотки до яскравості на цих лампах не зазначені. Але, як ми бачимо, показники яскравості тут майже однакові. Ну, там в окремих контрольних точках, наприклад, в контрольній точці два є різниця майже в сто люкс, але в цілому, як ви бачите, світять лампи плюс-мінус однаково. Але при цьому Narva світять трішечки біліше, Ну і на них не зазначена якась там прибавка до яскравості, що знову ж таки доводить, що ці всі відсотки вони наносяться умовно. І якщо ми вже заговорили про білі лампи, тоді варто розглянути лінійку ламп від Osram. Це Cool Blue різних там модифікацій, Intense, Blue тощо. Тут лампи також з білим спектром світла, на яких там не йде нахил саме на збільшення яскравості, але, як ми бачимо, ось дві моделі Cool Blue Intense і Intense Next Gen світять яскравіше, ніж посилені BREVIA плюс шістдесят відсотків. І при цьому в них, якщо вам це буде потрібно, більш білий спектр світла. Загалом, як середній варіант, ось ці лампи мені сподобались. Вони не дотягують до топових Nightbreaker плюс двісті двадцять відсотків приблизно сімсот люкс, а це третина їх яскравості. Але загальний показник в тисячу чотириста люкс досить непоганий результат для ламп, які є бюджетною альтернативою відомим нам виробникам, відомим брендам, відомим моделям. Тому ось ці лампи через свою доступну вартість дозволяють нам трішечки зекономити на галогенках і отримати при цьому досить непогане яскраве світло. Знову ж таки, вони не найяскравіші, але знаходяться десь приблизно вище середини по яскравості серед всіх ламп, які ми тестували раніше. Тому варіант як середній, бюджетний, для мене досить цікавий і непоганий. Ваші думки обов'язково пишіть в коментарях. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!